Вітання усім нашим шановним глядачам, ви на каналі Прогноз. Мене звати Катаріна, і цей ефір я розділю з нашою прекрасною пані Ланою. Пані Лано, я дуже рада вас вітати у нас в ефірі.
Дякую, добрий день.
Дякую, що погодилися. Ми з вами одразу, знаєте, без зайвих слів тоді розпочнемо наш великий ефір на канал Прогноз з прогнозу на 25-й рік. Які енергії ви відчуваєте? Знаєте, багато кажуть, що цей рік, можливо, стане переможним. От, я не запитую, коли, але якщо ви це бачите на картах, ви можете з нами дійсно про це поділитися. Хочу поговорити про все. Говорять, що буде перезавантаження нашої української влади. Говорять, що буде перемога. Говорять, що врешті стихнуть ці повітряні тривоги в 25-му році і може настати мир. Скажіть нам, будь ласка, чи дійсно це так? Чи є у нас надія?
Друзі, ми запускаємо у продаж лімітовану серію карт Таро, які оздоблені нашою командою. Колода «Романтичні коти» налічує 22 старші аркани. Чарівні котики з квітами піднімуть ваш настрій. Але це ще не все. Кожна колода заряджена нашою майстриною-тарологом Тетяною Гай. Неймовірна коробочка, оздоблена золотим тисненням. Посилання в описі.
Ну, дивіться, я не знаю про енергії, того що я не біоенергетик, я не, якщо хтось мене, ну, скажімо так, ваших глядачів не знає, я не ясновідяща, я не не сняться віщі сни, я просто людина, яка читає карти. Таролог – це людина, яка... А ми читаємо, от ми заходимо в книгарню, да, ми ж для того, щоб ми знали, що ми хочемо купити, у нас має бути запрос. От таро – це якраз ті карти, які відповідають на конкретне питання. Іноді, знаєте, приходять люди і кажуть, ну подивися, що в мене там? Де? Де? Чи в здоров'ї, чи в особистому житті, чи в грошах, чи в бізнесі, чи скупити, продати, чи суд, чи... О чому ми говоримо? От і зараз про енергії 25-го року. Також ми будемо трошечки конкретизувати. Ну, по-перше, слово «перемога» я би не використовувала взагалі відносно цієї війни. Перемога – це тоді, коли країна, яка на нас напала, підписує капітуляцію. Цього не буде. Тому що, по-перше, країна офіційно не напала, по-друге, капітуляції не буде, бо капітуляція – це якщо ми реально задавили їх своєю зброєю, живою силою, ну і іншим. Цього не буде. Нам би своє відвоювати, нам би своє захистити. Отже, скажімо так, підписання мирних договорів, да, це є про зупинку війни. Війна зупиняється. Отак правильно сказати. От, припиняється, зупиняється. Які умови будуть для України? Наскільки ми вийдемо з цієї війни, які ми вийдемо Карти зараз нам покажуть. Ну що ж, багато людей будуть задоволені, що нарешті закінчується якийсь процес, але дуже багато, я би так сказала, дуже багато маніпуляцій і дуже багато якихось таких от перемовини нас будуть ставити в позицію, знаєте, як то кажуть, сьогодні я беру кредит, а завтра буду його віддавати. От примерно так. Тобто це не енергія перемоги. Україні буде дуже важко прийняти всі ті пропозиції, які пропонують. Да, війна закінчується, але для нас вона, на жаль, може закінчитися не так, як ми того хотіли. Ми не повертаємо всіх наших територій. У нас на те немає чим, немає ким, скажімо так. От. Це по-перше. По-друге, якісь території ми сохраняємо або обмінюємо, я би так сказала, і ми від чогось відмовляємося. Ми дійсно відмовляємося або від вступу в НАТО і ЄС, або ми відмовляємося від якихось територій. В мене показує більше про те, що ми відмовляємося від якогось движення. Тобто ми те, що ми хотіли, не можемо реалізувати. Відмова ця буде наша добровільна, але, на жаль, вона буде добровільна через те, що там буде вибор. Або ми все-таки зголосимося, що да, ми не йдемо в НАТО і нас перестають обстрілювати, або все продовжується, скажімо так. От. Тому слово переможній енергії я не можу його підказати. Далі, для України 25-й рік взагалі. Взагалі дуже багато, дуже багато боргів, я би так сказала. От. І ці борги руйнують наші партнерські відносини. В якому плані вони руйнують? Або хтось по відношенню до нас не виконав якісь свої боргові зобов'язання, і ми перестаємо з ними спілкуватися, або ми все-таки не можемо просто ці борги віддати. От щось ми взяли, а в нас нема чим віддати. І тому, на жаль, нам прийдеться якимось чином передивлятися якісь документи, якісь договори. Є навіть така цікава ситуація, що ми будемо звертатися до правосуддя, до якогось, можливо, якийсь міжнародний суд, і ми будемо звертатися для того, щоб восстановити якусь справедливість стосовно великих міст, які до нас, можливо, не повернуться. На жаль, правосуддя навіть міжнародне, ну, там закону немає, або правосуддя там також немає. На жаль, деякі міста залишаються іще в окупації. Тому що, як казали росіяни, ми вже внесли їх в Конституцію. Все. Я не бачу повернення всіх територій.
Угу.
Ну, нема в мене на 25-й рік цього.
А в 25-му році, пані Лано, скажіть, не хочу питати, але мушу. Площа окупованих територій, вона збільшиться? Чи захоплять росіяни ще якісь міста чи селища?
Так, в 25-му році чи захоплять, чи росіяни ще якусь територію у нас. Так, а ну-ка, як там у них успіхи? Ну, вони, по-перше, будуть дуже сильно намагатися і боятися, що ми почнемо все-таки наступ забирати у них територію. Вони будуть тримати оборону, тут про оборону є в 25-му році.
Мгм.
Далі буде якась все-таки брехня, прям така брехня, і це на міжнародному полі ця брехня. Це по-перше. По-друге, я окупацій нових не бачу. Є, скажімо так, є спроба щось окупувати, але вона потерпає невдачу.
Прекрасно.
Я думаю, що це пов'язане щось таке з водою, через воду. Що вони будуть? Може, це вони захочуть на Нікополь піти, може на Херсонщину, але нових територій я окупованих не бачу в 25-му році.
Так, це ж прекрасна новина, я вам дуже дякую за неї. Ось це та надія, знаєте, яка треба зараз нам в усі ці темні часи.
Ну. По вірі вашій дано вам буде, називається.
Так. Пані Лано, наступне запитання. Скажіть, будь ласка, в 25-му році чи станеться якась подія, а якщо станеться, то яка? Яка стане передумовою ось цього, чи підписання договору, чи так званого завершення війни?
Що призведе до того, що ми сядемо за стіл перемовин.
Так.
Ну, по-перше, наші партнери перестануть нам давати взагалі зброю. Просто. От. Те, що вони нам пообіцяли, от, то, що вони нам дають. Далі. Далі, далі. І всі будуть очікувати не вперше, якихось, от, скажімо так, маніпуляцій з третьої країни. Я думаю, що це все-таки буде чи не Трамп цим маніпулятором, який буде не вперше маніпулювати. Ще що, документи складені, тобто договори вже будуть, постійно буде робота над домовленостями, тобто будуть тій і тій стороні показувати вже пакет домовленостей, але там треба буде багато ще переробляти і переробляти, чого? Того, що буде багато якоїсь от незрозумілого формулювання. Прям якась архіважна подія, я б не сказала, що вона станеться. Не можу я це сказати. Єдине, що новий якийсь король, старий Уходить через хворобу. Який це старий король? Що це за король? Є в мене підозра, що це Трамп уходить з свого поста. Тобто він може, ну там, то, що він виграв ці вибори, він молодець, але стати президентом, наприклад, таке враження, що він, ну, не зможе. От. І саме, ну, а якщо чесно, нам що Трамп, що не Трамп, все одно нічого не міняється. Америка перестає поставляти нам зброю. Далі. Чи буде якась катастрофа військова? Чи буде катастрофа військова? Ну, невеликі якісь населені пункти будуть настільки чимось або заражені, або чимось вони, тобто непригодні для житла. І люди будуть виїжджати з нього. Я думаю, чи це не енерго случайно. Тому що там повишений і так фон радіації.
Де?
Да, щось, і вода буде забруднена через якесь силове воздействие, вода буде забруднена радіацією. Це буде якийсь як то, чи вибух, чи це і коло великої території, там, або міста, або там, тобто, я думаю, чи це не Крим, случайно. От. І хоч би там якби не було, можливо, якийсь вибух військовий призведе до того, що потім кажуть там люди, що сірководень там може загорітись, вибухнути, не знаю, але це діло рук, ну, людей. Тобто люди провокуватимуть це. Оця ситуація буде. Чи вплине вона, чи не вплине, не скажу чесно, єдине, що будуть після цього озвучить імператор, в даному случаї в мене завжди в імператор випадає Америка як країна, от вони озвучать, що пора сідати за стіл перемовин. Тобто вони додавлять, отак скажемо. Не то, що там після цього Путін ой-ой-ой-ой-ой і побіжить на перемовини. Ні, ні. От. Просто нас додавлять і нас примусять сісти за стіл перемовин з Росією. Скажімо, ну, для кожної людини, я би так сказала, для кожної людини цей рік, взагалі оці кілька років, вони дуже кармічні. В якому плані кармічні? Зараз відгукується те, що є причинно-наслідкові зв'язки. Зараз відгукується те, що ти колись робив, що ти, наскільки ти важливий для цього всесвіту, наскільки ти маєш якусь, я б сказала, масу таку событійну, за що тебе Всесвіт має тут залишити. Що ти? І багато людей кажуть, ой, за що нам це треба іноді дивитися, є особиста карма, є колективна карма. Якщо ти, вибачте, живеш в городі Гондурасів, то навіть якщо ти не гандурас, ти все одно, ну, отгребеш за Гандурасію, отак от, примірно. Тому така сама ситуація, така сама ситуація.
До речі, пані Лано, з приводу от здоров'я і колективу. Значить, нам журнал Times, я думаю, що ви дивилися його, бачили цю обкладинку, так, на 25-й рік прогнозує новий великий вірус. Скажіть, будь ласка, чи буде якась пандемія в світі, чи наскільки сильно це може торкнутися України, чи будуть закриті кордони, як це було при COVID-19? От, оця ситуація зі здоров'ям.
Я хочу сказати, цей вірус уже йде і будуть страждати в більшу чергу старі люди, серцеві напади будуть більше провокуватися. Якщо колись це були легені, то це будуть серце, тому що є потреба очистити трошки землю від людей, імунка яких не може вже працювати в якихось умовах. Ну, тобто це, штучно виявлений, зроблений вірус, і Б, він зроблений на те, щоб скоротити кількість населення. Притом не тільки нашого. От. Так, для України як цей вірус пройде? Ну, хочу сказати, що будуть пропонувати вакцинуватися. Будуть якусь пропонувати вакцину. От, і будуть навіть заставляти насильно це робити. Хочеш ти чи не хочеш, на жаль. Так, далі що? Ще що, якимся чином, я не знаю як, може страждати ще зір від цього вірусу. <clears throat> Смертельні випадки будуть. Єдине що, опять якийсь вірус такий непонятний, я би так сказала. Трошки, ну, неправильний, трошки вакцина, сама вакцина, не вірус, а вакцина, вона не дає ніякого результату насправді. Тобто очередні фармацевтичні компанії будуть намагатися на нас заробити гроші. Чи будуть відкриті кордони? Я думаю, що кордони не відкриють ні в 25-му, ні в 26-му році, тому що якщо відкриють кордони, народ зараз весь як повале кудись. От. А це навіть ті країни, які, ну, приймають, і ми їм теж вже там не повинні. Тому чи відкриють кордони в 25-му році, я не бачу відкриття. От будуть, ну, багато якихось розмов буде, наші партнери будуть проти. Нам поставлять умову, що, ну, нам зараз не треба. Ну, можливо, якось хтось буде виїжджати, може, там по командіровки і так далі, але так, щоб вільно пересуватися, поки ні.
Так, зрозуміло. Дякую. І скажіть, будь ласка, зараз нам усі новини говорять, що Україна потихеньку починає нарощувати власне виробництво зброї, що наче в нас уже є і лазерна зброя. Ну, нехай вони там працюють, це, знаєте, під Верховною Жрицею, нехай це залишиться, але що я хочу дізнатися, чи стане Україна великим військовим хабом на початку 25-го, там 26-х років?
Кажуть, що ми маємо приклад подавати Європі.
Як-як?
Кажуть зараз військові аналітики, що ми маємо приклад подавати Європі, що от ми найперші в цій новій війні.
Ну, по-перше, завдяки тому, що нам відмовляться, у нас немає чим, ну, захисту, да, захищатися, ми будемо обмежені через це. Тому є якісь процеси, які будуть запущені, але сказати, щоб ми були дуже великими, ні, ні, дуже мало, у нас мало фінансів. І проблема в тому, що держава не може фінансувати цю тему, а магнати, ну, їм не допускають, тому що якщо вони візьмуть це, то далі це може якимось чином закінчитися. Тому я б не сказала, що ми будемо великою державою в гонки вооружень. Ми в цю гонку там десь ззаді там тіліпаємося, називається.
Ну, можливо, колись, просто не в 20...
Можливо, можливо. Ніколи ж наперед не можна нічого вгадати, того що кожна планета, вона змінює, да, от, наприклад, так само, от як Луна, да, вона проходить якийсь определений цикл. Так і це. Кожні 3 місяці планети змінюють свою стоянку, то вони ретроградні, то що. Це по-перше, по-друге, не забувайте, що завжди є багато реальності. Ми зараз дивимося якусь одну реальність, а їх ну, дуже багато, да, там 7 чи 8, чи скільки їх там не є. От. І все ще залежить від того, що ми будемо робити. Будемо ми щось робити, буде така ситуація. Не будемо робити, буде друга така ситуація. Тому це теж дуже залежить від наших енергій, від думок кожної людини. Не треба думати, що ой, що я така піщинка можу зробити. Ні.
Угу. Звичайно, від кожного з нас багато чого залежить, і від всіх наших донатів, і від підтримки нашої української армії. Пані Лано, я дуже рада, що ви знайшли на нас час, за те, що ми з вами записали прекрасний ефір на канал «Прогноз». До наших глядачів я хочу звернутися, що сьогодні з нами була таролог Лана Александрова. Всі її соцмережі ви можете знайти під цим відео. Обов'язково підписуйтеся, переходьте, ставте вподобайки. Це такий енергообмін між пані Ланою і тою інформацією, яку вона нам розказала, і між нами. Тому, пані Лано, я дуже була рада з вами познайомитися і попрацювати. Я прощаюся з вами. Сподіваюся, до наступного ефіру. Дякую.
Дякую, дякую, на все добре.